Коротше, ну як же буде? Така кофтина, так треба, такий дизайн. Тому що, ну, ну що робити? У мене є знайомий блогер. Ну, як, я його не знаю особисто, в плані, він мене особисто не знає, я його дивлюся. І він за кожне відео говорить давати йому пеньошки. Там, хто двадцять гривень скидайте, хто десять. От і я думаю, давайте збирати, скільки в мене там підписників? п'ятсот сім підписників. Може, не збираю на двохкімнатне мешкання, щоб знімати, щоб було куди мені речі класти. Бо все воно в цій шафі маленькій, воно, ну, взагалі не, не поміщається. Сьогодні в мене, е, вчора їздила в банк, сьогодні дивлюся, в мене зняли п'ятдесят злотих, сімнадцять злотих і ще вісім злотих за щось. Я в шоці була. Ну, я положила шістсот, бачу, в мене тупо, коротше, така сума грошей влетіла. Ну, дивлюсь, сімнадцять злотих, не, сімнадцять дев'яносто дев'ять, по-хитрому. Це вісімнадцять злотих в мене за е, преміум телеграм-канал зняло. Тому що в мене підписка, щоб е, був переклад, переклад був, і плюс я могла викладати сторіси. А друге, це за iCloud, коротше, ніби то як, чому в мене пам'яті не було в телефоні, хоча я все почистила, тому що в айфоні потрібно, коротше, чистити пам'ять регулярно, тому що біда в тому плані, що не можна ставити карту пам'яті. Тому зараз я роблю перевірку цим відео, наскільки в мене вистачить пам'яті, за що в мене зняло п'ятдесят злотих. Чи буде воно в мене, чи виб'є мене зараз, чи я до кінця доведу це відео все ж таки, тому що, ну, треба ж знати, за що п'ятдесят злотих. Ну добре, якщо ці зняли гроші, то наступний місяць вони також будуть з цього числа знімати в мене гроші. Тому що я, я в, в такому стані незрозумілості, що я наклацала, що я вже, ну я просто все переробила, щоб тільки в мене було більше пам'яті. І де на щось я підписалася, і в мене знімає щомісяця тепер п'ятдесят злотих. От зараз я вирішила розібратися, за що, на що я підписалася взагалі. Але бачу, поки не збиваю відео, тому все ок. Але як тільки закінчиться місяць і, і в мене не буде грошей на моєму особистому рахунку, тоді не буде і пам'яті в телефоні. Ось так. Тому, але якщо все буде ок, нехай знімає п'ятдесят злотих, фіг з ними. Я Якось проживу. Проживу. Зараз в мене під питанням одна праця. Ось далі, що в мене в планах? В планах в мене жовтень місяць, як і у всіх. Скоро жовтень місяць, і час летить просто неймовірно швидко. Зараз тварини підбігають все ближче і ближче до блоків. Ви бачили, в мене дуже багато діків під моїм домом. Сьогодні в мене кролі покакали під моєю, під під'їздом. Під моїм під'їздом. Ну, вже як королева, мій, <laughs> мій будинок, все моє, моє, я власник, знаєте. Ну, я люблю взагалі, я люблю все своє, тому я так привласнюю все. Ось, і тому сьогодні вигулювала сластюшку, і вона їла кролячі какашки. Я не знаю, що ці кролі їли, і вона так крутилася, вона лягла на спину і крутилася. Знаєте, і ніби якусь м'яту оцю котячу наїлася. І вона цими какашками, в какашках так біля, ну не в самих какашках прямо, а біля них так крутилася, крутилася, а потім брала оці маленькі, вони ж малесенькі, такі як кулечки, і вона їх їла. Ось так. А мій, ну, коротше, моя, мій, не важливо, коротше, все, приїхала. Все. А, тому мені потрібно знати, що робити з цим. Кінчики я не підстригла, не знаю, можливо, завтра вже, вже дойду до цього процесу, коли я підстрижу волосся, бо мені взагалі не подобається ця мертвячина. Зараз же ж у всіх жінок, жінки, якщо у вас зараз осінню випадає волосся, це нормально. Будь ласка, не хвилюйтеся, не панікуйте, не треба відразу бігти в лікарню здавати аналізи. Це нормально, коли восени випадає волосся. Це зв'язано з тим, що стає менше сонця. Так організм ну, адаптується до, до зими. Тому осінь у всіх жінок випадає волосся. Це ок. Ось. Не ок – це коли цілий рік випадає волосся, також це коли підвищений кортизол, коли ви нервуєте, ось, коли, наприклад, літом сильно випадає волосся, не норм, тоді потрібно, ну, дійсно, хто там по лікарям здає аналізи, я, мене до лікаря не загониш, просто мене можна тільки кареткою вже забрати так. А так, ні, <laughs> я не, не, не. Я боюсь, в мене фобія просто лікарів, я не знаю, я зараз з психологом працюю, до речі, і, ну, але на іншу тему, ось, тому що не можу дати сама собі раду, ну, не можу, не можу, така, не можу, не можу розібратися, капець, капець. Знаєте, усіх ми, всі ми з різних сімей всі вийшли, в когось одні проблеми, в когось інші.
Але я дуже поважаю цю професію, тому що це дуже глибока професія, це дуже треба, це, це в душу треба влізти людині, і це не кожен може зробити. І насправді так само, як і не кожен може довірити своє, свій стан, своє життя, своє, поділитися тим, що болить, чужій людині так розкритися. Ну, це має бути така, знаєте, довіра. Працюю наразі, поки так результатів якби кардинальних для себе не бачу, але думаю, що все буде добре. Хочу у жовтні полетіти з Танюшкою в Калабрію, дивилася білети, чотирнадцятого жовтня виліт. Надіюсь, що все буде добре. І зараз падають ціни. Наразі на двох, це туди і назад, на вісім днів, це буде коштувати шістсот злотих. шістсот злотих. Так, це туди і назад, це на двох, на дві персони, шість тисяч гривень. Ось, тому це дуже така непогана ціна, а буде ще, ще нижче, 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 нижче падати ціна, тому все буде ок. Бачу, відео записується, все можна збивати, все нормально. <laughs> Все. Може, я щаслива людина. У мене тепер я буду записувати відео регулярніше, тому що в мене пам'ять, видно, що добавилась пам'ять. Тепер я зрозуміла, за що я за п'ятдесят злотих заплатила. Знаєте, коли не знаєш, за що заплатила, ти не бачиш результату, то якось прикро. Прикро стає. А так тепер я спокійна. Хоча, якби, так, коротше, от все. За цього, коротше, той, хто, я не пам'ятаю його ім'я, і воно мені не треба, в принципі, той такий чорний в США, той, що бив Украї... вбив українку, його засудили ну, на смертну казнь, так, на смертну, я, хто знає, його вже, його реально вбили чи його не вбили. Я взагалі не розумію, навіщо його випускали. От я це, я не, я просто навіщо його один раз випустили, другий раз випустили. Ну, я, якщо чесно, не розумію. От серйозно. Ну, тобто, якщо знали, що він так, ну, не, недолікований, якщо він психічно хворий, то навіщо його взагалі випускали? Оце, ну, тут питання до лікарів. А те, що його е, ну, хочуть вбити чи вбили його, ну, я не вважаю. Моя думка така, що тільки Бог може забрати життя іншої людини, це по-перше. По-друге, він свою карму вже зіпсував цим. Тобто він вже в наступному втіленні, він вже буде Якби я скажу вам, всесвіт він великий. І він не закінчується на життю однієї людини. Наприклад, там людина родилася, їй рік, два, три, чотири, п'ять, там, і в дев'яносто п'ять людина померла. На цьому не закінчується. Вона переродиться, і вона вже в іншому втіленні буде, наприклад, він буде якимось там жуком, комаром буде. Ну, тобто, і моя думка, що вбивати його не потрібно було, тому що е, я вважаю, що і так, і так буде розплата. Ось, е, вище знають, як це зробити. Ось, тому я, ну, за те, щоб його пожиттєво посадити, пожиттєво, пожиттєво, ніяких поблажок, пожиттєво посадити його за грати. Ось, ну, це так. В плані вбивати, ну, я вже сказала свою думку. Я вважаю, що там зверху е, знають, як, як з ним далі зробити. Тому що насправді Всесвіт, він не закінчується на одному життю. Ось так. У мене сьогодні цілий день форелька. Отак крутить, тому що в мене дуже сильно холодно вдома. Дуже холодно, дуже-дуже сильно холодно, прихолодно. І в понеділок прийдуть мастери, або вівторок. Коротше, закінчиться зараз, виходить, на який день неділі? Субота, завтра неділя. Не знаю, коли це відео викладу, сьогодні-завтра, коротше, і мають прийти мастери. І ця форелька, вона так тягне, капець, капець, за це треба платити. Але нічого, мені краще в теплі, ніж мерзнути. Сплю я на надувному матрасі. До речі, дуже класний матрас Intex, Intex саме. Фірма обалденна. Я на ньому, я його положила наверх, на, на другий матрас, той, що я взяла на рати. Коротше, положила, буду його сьогодні, сьогодні трошки підкачаю, і там, де сижу, зараз тут його собі зроблю. Ось. Покладу. Було класно, коли було тепло, коли я займалася спортом. Зараз я не перестала займатися спортом на вулиці, але займаюся йогою і буду заставляти себе займатися спортом вдома. Тренажерку я проти тренажерки, бо туди треба доїхати. Я сьогодні взагалі була така настільки зла за те, що їжа не смачна, не смачна. Я сьогодні, в мене два магазини на район, це Авітекс і Жабка. Все. Ні там, ні там нема тих продуктів, які я їм. Я купила квасолю з, е, з алюмі, е, в алюмінієвій, ой, цьому, не алюмінієві, чи алюмінієва, ну, в пушці така. Ну, а невідомо, скільки там ця квасоля. Ну, тобто для мене це ГМОшне. Це щось таке, тобто це матеріал, який викидає там, де ця квасоля є, там, де вона законсервована. Ну, взагалі, вся консервація – це недобре. От. І я купила цю квасолю, і вона, ну, вона просто ніяка, вона без смаку. Я і моркву туди, я і перчик туди, я і чорний перчик, я і солю солю, а воно не, сол, не солоне. Їжа не смачна, просто не смачна. Єдина їжа класна продається це в Кауфланді, в, в Кракові, але це дуже далеко, потрібно їхати. Лідл також в мене далеко, а так як я дуже пізно встаю і всі поки справи закінчую, тобто я їм один раз в день, тільки, ні, брешу, два рази, два рази в день їм. Ну, тобто в мене кава, потім я хочу їсти і обов'язково на ніч ще я їм. От, ну, кава у мене зі шматочком якогось е, пірожочка. Пірожка. Дрожжівочки називають. Ось, дрожжівочка. Ось. І виходить, що Кауфланд далеко. Коротше, Кауфланд цей далеко, тролівалі, і, в общем, я сьогодні зла була, тому що я не наїлась. А коли я погано поїм, я все погано. Я люблю, щоб їда була смачна, немає. Ну, тобто елементарно мені захотілося купити е, ці мідії. Боже, як я мідії хочу, як я хочу мідії, нема мідій. Просто треба їхати і шукати мідії. Це не так, як в Києві ти вийшла, прийшла собі дорогу і відразу тобі сільпо, фора і все, що хочеш. Тут такого нема. Ось. Тому треба брати машинку, сідати за кермо і їхати. І я зараз, до речі, в мене моя перемога, і я дуже класно, ну, в принципі, вже зрозуміла, як потрібно проїжджати кругові перехрестя. І я, знаєте, я як, для мене це як типу гра в комп'ютер, коли я сідаю за кермо, для мене це як комп'ютерна гра якась. І я обожнюю проїжджати ці, те, чого я боялася, я дуже боялася кругових перехресть, і я зараз їх обожнюю. Просто мені, ну, я, я кайфую від цього. От серйозно, я взагалі від дороги, від е, мене мрія заправити машину, сісти і поїхати в подорож по Україні. Я дуже люблю наші українські краєвиди. Дороги в нас не такі класні, як в Польщі, але по Польщі дуже скучно їхати, тому що все закрито, поля так все далеко, все за загородами. Тобто нема такого, як в нас, що ти приїжджаєш в села, там щось бачиш, дивишся. Ні, тут все закрито, тому мені якби не дуже цікаво. У мене щось по, по Україні, в мене от прям клас. Клас, клас, клас. Але єдине, мене, мені потрібно зробити права. Виявляється, в деп... а я вже, здається, я говорила так, що можна зробити права в Або українські, або польські. Якщо я буду робити польські права, а так як я не планую поки повертатися до України, ну я поки не буде ніякої стабілізації, це точно, ну, не варіант. Так, в мене ностальгія є, я плачу, я, я скучаю за минулим, я дуже думаю, я вже думаю, ну, як було раніше класно, як це я не цінувала, що я бідувала, а насправді я не бідувала. Зараз в мене якийсь, коротше, пиздець, виходить, мені, я до психолога вже звернулася з ним працювати. Ну, коротше, мене реально, я, я слухаю, в мене ностальжія музика, і, і починаю згадувати просто ці місця, мої кохані, мої улюблені, куди мені зараз вже дуже далеко, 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 придалеко. Ось. Тому я вирішила робити польські права, але для цього потрібно Укрпесель міняти на песель. Е, ось. І потім також в мене є е, дуже хороша можливість зробити документ. Я не знаю, вам це цікаво чи ні, але ті, хто живе в Польщі, е, зараз дуже ажіотаж на ці, е, на карти побиту, тому що Навроцький він продовжив е, до е, березня дві тисячі двадцять шостого року продовжив захист, але може бути таке, що це все закінчиться в один день і всіх, коротше, вишлють кудись. Коротше, в світі зараз не зрозуміло, що коїться. Зараз дуже було багато затемнень. На вересень місяць, місяць припало дуже багато всяких подій неприємних, не тільки в мене, всіх криє, особливо тих, хто живе зараз за кордоном, хто виїхав з України, накриває всіх у вересні місяці. Я пройшла просто, я не знаю, в мене за неділю, у мене на психолог питає, як в тебе, ну, пройшла неділя, як що в тебе, я просто не знаю, що почати, тому що мене реально колбасило просто від нуля до, до, ну, якщо там від нуля до десяти, з десяти до нуля відразу не було якоїсь золотої середини, тому колбасило мене конкретно. По цим коридорам затемнень пройшла я, ну, так, нормально. Знаю свої питання, знаю свої проблеми, знаю, як їх, ну, коротше, живу як вмію. Не знаю, як вирішу, але живу як вмію. А, тому треба зайнятися питанням все ж таки прав. Не буду брати українські, буду брати польські, тому що мені ще подобається робота в таксі. Коли я досконало вже буду їздити на машині, знаєте, Краків, місто, я ще б так поїжджу по цьому. На мене дуйка дує, секунда. Коли, коли я вже буду, ну, досконально все, якби знати Краків, місто і поїжджу ще по навігації, можливо, я буду працювати ще в таксі. Мені дуже подобається робота в таксі, їздити я люблю і чому б ні. Аби тільки мені машину ніхто не, там не берегав. Це таке, це, це мій страх, не хочу. Це як я бачила, це в мене <laughs> був такий, знаєте, страх побачити, коли я б'ю яйця, яйце розбиваю.
Побачите там зародок курчатка. І побачила блогеру, ну, блогера дивлюся дівчину, і в неї з яйця просто вийшло, ну, вона хотіла яєчню пожарити для своєї дочки, а там було вже реально сформи, сформіру, <clears throat> сформований плід, чи це курча, чи каченя, не знаю, що це було, вона купувала яйця в магазині. Тому краще купувати свіжі яйця у бабусь. Ось. На, на десь, ну, але, ну, також знати, треба знати, щоб воно не було. Ну, не знаю, я якось так до яєць трішечки брезгливо відношуся. Я, я так, ну, в мене навіть немає яєць в холодильнику. Я, м'ясо я також якось не їм. Ну, почала тут їсти, в принципі, в Польщі м'ясо трішечки почала, коли є в кого, ну, коли мене запрошують і на столі є м'ясо, я можу з'їсти. Але це лише тому, що в Польщі, ну, не хочу нікого ображати, щоб там, не знаєте, не говорили. Ну, найкраща їжа це в Україні і в Італії. Мені здається, ще в Грузії дуже смачна їжа. Ну, в Польщі просто, ну, їжа, ну, роблять, ну, можу похвалити. Буде, давайте про хороше. Молочка класна в Польщі, кавуни дуже класні, дуже смачні, дуже класна диня, динь, дині дуже смачні в Польщі. А, мука хороша в Польщі. Ну, ось, серйозно. Все інше, ну, коротше. Так, все, перевірила, все працює, знаю, за що заплатила п'ятдесят злотих, і залишу цю функцію, не буду відмовлятися від цієї підписки. Так, всім пока.